Сьогодні виграли дуже важливий матч для своєї команди. Ось що скажете по грі?
Непогана гра, ми готувались до Десни, знали, як вони грають, знали, що в них гарні гравці, сильні. І готувалися всю неділю, і сьогодні зробили свою справу.
Що скажете взагалі по цьому чемпіонату, по першій половині? От як свої дії оціните, як дії команди загалом?
Свої дії не буду оцінювати, є тренер, він буде оцінювати. В принципі, непогано, зіграли першу половину, але ключову гру не виграли зі скидкою минулого туру. Дуже обідно. А так, в принципі, хлопці нас стараються. Бачите, у нас Арановський сьогодні забив який важливий м'яч. Сипловець роздає у нас гольові передачі. Тому все у нас в порядку. Рухаємось далі.
В чому різниця тренерів Юрія Мельника та Валентина Бондаря?
<laughs> Ну, різний стиль гри. Тут ми граємо більше в пресинг, а там у Валентина Бондаря більш контроль у нього там, ну так, да, більш гучно там, да, на грі гучно.
Більш гучно, да? Кого б хотіли бачити в складі своєї команди? Можливо, от якісь гравців, хоч SkyUp можна підсилити зараз під час зимової паузи.
Ну, непогано було б, щоб вернулись наші всі гравці. Апті Накаєв, Нікіта Тмєнов і Юліан Горбатий. І, в принципі, у нас зараз непогана команда, гарний склад. Якщо вони приїдуть, ще у нас буде сильніше.
Андрій Потапов SkyUp 2 дуже непогано виглядає. А що йому треба, щоб грати в першій команді?
У нього все є, йому просто треба прийти на тренування хоча б раз. Ну, і він просто пропустив на цій неділі. А так, гарний гравець, все в нього буде добре.
Чому молоді таланти не розкриваються?
Ще раз?
Чому молоді таланти не розкриваються? Ось і багато прикладів в нашому футзалі є.
Чого вони розкриваються? Розкриваються. У нас з КФ-2 запросили в збірну гравців, розвиваються, хлопці стараються, на тренуваннях стараються, я не можу сказати все. Ну, будуть на тренуваннях доказувати, будуть грати в першій команді.
Це останнє питання, той фінт Володимира Негеля, як він його зробив, як думаєте?
О, то він тренував, каже, що десь місяць тренував, і сьогодні перший раз у нього вийшло.
Вам дякую.
Дякую.